Кажу всім привіт, друзі. Це YouTube ресурс Футбол24. Перед вами Гаврищак. І сьогодні ми згадуємо трагедію, яка відбулася напередодні у матчі 1/8 Ліги Європи. Донецький Шахтар програв, як відомо, голландському Феєнорду із рахунком 1-7. І от що сказав після поєдинку лідер, легенда Шахтаря Андрій П'ятов.
Ми вже давно довели, що «Шахтар» – найсильніша українська команда, про яку знає світ. Про нас, про Україну. Команда завершила боротьбу у Лізі Європи, програла цю футбольну битву та продовжує свій шлях в УПЛ. Ми продовжуємо свою боротьбу поза полем разом зі всією країною та нашими захисниками. Боротьбу за головну перемогу України. Дякую усім вболівальникам, українцям та ЗСУ. Разом переможемо, написав П'ятов у своєму інстаграм.
Отже, Україна залишилася без жодного представника у цьогорічному розіграші Єврокубків, оскільки, зрозуміло, логічно, Шахтар вилетів. І у чому причина, розбиратимемося із нашим експертом Тарасом Котівим, редактором «Футбол24». Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
Так от у чому проблема Шахтаря, що він з таким розгромним просто рахунком, одним з найгірших результатів в історії виступів українців Єврокубків, програв Феєнорду? Чи просто ми ці проблеми попереднього матчу не помічали і закривали очі?
Ну, тут два головних аспекти. Те, що спершу тренерський штаб неправильно підійшов до цієї гри і до тактики на зустріч, тому що вони переоцінили свою команду, ці всі розмови про те, що ми приїхали перемагати і так далі. Ну і дійсно, в першому таймі 65% володіння м'ячем Шахтаря, якісь дивні спроби вийти від свого воротарського в атаку, але цей так званий build-up, він просто провалювався і він створював надзвичайно легкі моменти Феєнорду. Тобто вони не доцінили суперника і переоцінили себе. Перші 4 голи взагалі це просто привози. Спочатку ми бачимо, Криськів іде на трьох суперників, де поруч з ним ні одного варіанту віддати передачу. І після цього все ще в Феєнорда такі сили на пресинг відводяться, але після цього футболісти Шахтаря просто не встигають навіть ніхто перекрити, вставити ногу, сфолити і так далі, хоча кількісно переважають суперника. Тобто те, як Шахтар пропускає ці голи, це ну катастрофа, і не може команда грати так в обороні. Таке враження, що вони просто розраховують на те, що на оборону мають відпрацювати Степаненко, він все на собі має витягнути, і Трубін. Якщо Степаненко не відпрацює, то Трубін там виручить. Цього поперечними передачами просто неприпустимо проти команди, якої пресинг, от реально машина, працює як машина, і там кожен гравець, там насправді от є от такі індивідуальності, як Кокчу, але там більше командою вони беруть і організації гри. І Шахтар просто максимально полегшує завдання суперника. Тобто в першому матчі вони як вибороли результат таким автобусом, характером, так захищаючи максимально мінімізуючи можливості суперника забити, якось там насичуючи оборонну лінію. Тут вони вирішили грати з позиції сили. Ну і вони отримали просто дивовижні голи, де <clears throat> Бондаренко, таке враження, що вони якісь брати-близнюки, вони <clears throat> не вміють грати у відборі, і це дуже прикро, тому що на лінії штрафного майданчика один суперник проти двох, проти трьох гірників, він не помічає жодного опору. Гравці Шахтаря просто якісь варені ходять і навіть не імітують спротиву, і не вступають в єдиноборство. І, в принципі, то вони статистично по боротьбі навіть були кращими, ніж Феєнорд, але в тих зонах, де потрібно якраз боротися, де потрібно не давати супернику, вони дозволяли робити все, що хотів Феєнорд. І <clears throat> це команда, яка 20 голів з 56 своїх у чемпіонаті Нідерландів, де вони лідирують, забила за меж штрафного, а якраз в цій зоні в Шахтаря була просто жахіття на максимальне, тобто безвідповідальне ставлення гравців до покриття цієї зони і питання до тренерського штабу, чому він не підготував команду до цього, чому він якось вселив в команді хибну якусь там віру в себе, в свій контроль м'яча, якщо це все не працювало ще з п'ятої хвилини. Тобто, а коли вже навіть один-два голи пропустили, Шахтар ніяким чином не мінявся. І все, що далі відбувалося, було логічним, ну, крім аномального рахунку, тому що, в принципі, Феєнорд навіть на 2 XG не награв, а забив 7 голів з цього всього.
Ну так, добре, тоді, на твою думку, яку би тактику мав обрати Шахтар на цей поєдинок? Чи просто ось на даний момент от такий маємо рівень чемпіонів України? І вище голови вони не можуть стрибнути?
Ну, десь треба було відмовитися від свого того в гри в контроль і десь, якщо потрібно, лупити вперед, так як, наприклад, Матвієнко закинув на хід Келсі, так вдалося <clears throat> забити цей гол престижу. А не лізьте одному там, <clears throat> потім після перерви Криськіва замінив Джурасик, і він так само просто накривають в пресингу один в один, і всі гравці прикриті, він обертається спиною обличчям до своїх воріт і падає. І тобто взагалі нічого не змінилося, що там Криськів ліз на трьох, що Джурасик просто в центрі поля віддавав м'яч, і в перехідних фазах швидко Феєнорд карав суперника. Ну, потрібно було якось все-таки більш щільно намагатися відіграти і закрити насамперед цю фінальну третину для суперника перед своїми воротами, на периметрі, щоб <clears throat> не дозволяти пробивати. Тобто, ну, <clears throat> жодна команда яка розраховує на успіх матчу проти Феєнорда, вона не має права стільки моментів з цієї зони дозволяти. Тобто Феєнорд – така індивідуальна якість деяких гравців настільки висока, що їм не потрібно навіть там дуже залазити в штрафний чи на розстрільній дистанції, але от хоча б цю дугу перед своїм штрафним, умовно кажучи, і підступи оці потрібно було максимально берегти. Ну а коли вже пропустили швидкий гол, і, то, в принципі, можна було також якось зробити якісь кардинальніші висновки і не грати в те, що ми такої з позиції сили, ми не відмовляємося від свого футболу і так далі, тому що це, в принципі, все, що до того якогось повного погрому йшло, це вже було видно з перших хвилин. Нічого не вдається в розіграші біля своїх воріт. Відповідно, треба якісь міняти підходи, намагатися якось розігрувати простіше і не корчити себе Барселону чи Манчестер Сіті. А Шахтаря трошки підвела оця гординя, що вони вирішили, що вони зможуть таки своїм на свій лад зламати хід зустрічі. Ну, але ми, в принципі, дивилися, що здавалося, що Лукас Тейлор – це біда і жахіття, але те, що Конопля витворяв в єдиноборствах один на один, тобто його настільки накручували, йому хребці просто захисники, півзахисники, вінгери, форварди Феєнорда, що було шкода на це дивитися, і десь, можливо, в цих зонах <clears throat> вартувало більше заміни робити, ніж там якось Криськіва в перерві міняти, і оці якісь такі рішення робити, де, в принципі, що Криськів вийшов, що Назарина в опорну зону, після обрізок обох ще два голи пропустили.
Окей, так твій рецепт успіху від Тараса Котіва у протистоянні проти Феєнорда. Якби ти був тренером, яку би ти тактику обрав? Ти пропонуєш лонгболами закидувати на Траоре?
Ну, на Траоре, напевне, не дуже і варто було закидувати. Це ще один такий гравець, який, в принципі, не дуже підходив під таку гру, тому що так, він там під комбінації якісь, які намагалися розігрувати в першому таймі, десь там трошки спину ставив, притримував і так далі. Ну, але коли був його момент, де офсайд, але, в принципі, якби він забив, би дивилися лінії, можливо, десь по плечу чи по нозі, можливо, би навіть зарахували. Але Траоре вихід віч-на-віч не реалізував, йому з центра поля суперник дозволив вибігти. Так само дуже легко, проста передача Матвієнка з глибини, Прийшла на Келсі. Тобто ці речі проходили ж лонгболи Ракицького в першому матчі. Феєнорд, ну, ми якось теж дуже переоцінюємо те, що це супер топ команда і так далі. Подивимося, можливо, вони виграють після Ліги конференції Ліги Європи, але я навіть в топ-3 команд, які зараз залишилися в Лізі Європи, їх не бачу. Тобто вони якісний пресинг, дуже добре вміють душити, гарні удари за меж штрафного. Цей Кокчу, який і в пас вміє віддати, і з глибини пройти, і з 30 метрів бахнути в ворота, це все ок, але це точно не той суперник, проти якого треба було настільки розвалюватися. Я не знаю, чи є тренер, звичайно, який би придумав рецепт перемоги над Феєнордом, але точно можна було уникнути такої ганьби, тому що, в принципі, от фанати Феєнорда це чітко називають, що Шахтар довів, що вони аматорська команда, ми після першого матчу їх любителями обзивали, а тепер вони от розклеїлися так, як в історії турніру цього нікого іншого вони не бачили. І навіть воротар розклеївся, хоча, в принципі, Трубін в попередніх матчах рятував дуже, дуже серйозно. І оце от, що не вистачало ні характеру, ні якось, ні бажання. Таке враження, що вони просто вже всі сили берегли ще після 2-0, 3-0, вже думали про чемпіонат, про те, що вони там стануть найсильнішою командою УПЛ. І що засмучує, що це, в принципі, не, звичайно, не аж 7-0, ну, але там просто розгромний рахунок 3-0, 4-0, 4-1. Це наразі, напевно, рівень все-таки найкращої команди з величезною ймовірністю майбутнього чемпіона України навіть проти просто чемпіона Нідерландів. І в цьому ключі те, що ми втрачаємо гарантовану путівку в Лігу чемпіонів, груповий раунд, а тепер через два сезони доведеться нашим клубам пробиватися через сито кваліфікації, то це, в принципі, добре, тому що ми все-таки трошки потрібно йти зараз на пониження і набирати очки в слабших турнірах, я вважаю, тому що Ліга чемпіонів що для Шахтаря, що для Динамо і Дніпра, це занадто. Ми поки що і бачимо, не вирулюємо дуже і в Лізі Європи, і в Лізі конференції. В принципі, Шахтар ще мав вилетіти проти Ренна в попередньому раунді, там такий досить халявний гол залетів, пощастило. Ну, слава Богу, нам ці очки, нам цей прохід знадобився в боротьбі за те, щоб залишитися в топ-14 таблиці коефіцієнтів. І в цьому ключі нам потрібно зараз, ще цікаво вболівати проти МУДРИКА, проти Челсі, за те, щоб Челсі не виграв Лігу чемпіонів, тому що в такому разі, а принаймні на наступний сезон, от актуальний лідер УПЛ, тобто є команда, яка стане чемпіоном України, вона вийде в Лігу чемпіонів напряму завдяки тому, що команда з іншої асоціації виграє клуб, який і через чемпіонат пробився, і ця квота переможця Ліги чемпіонів перейде до Шахтаря як найкращої команди з Української асоціації, яка от, власне, на цьому такий подарунковий сертифікат може отримати.
Ну, ось маємо таку ситуацію з Шахтарем, і на даний момент рівень нашого чемпіонату. І все це трапилося, нагадаю, через повномасштабне вторгнення, бо легіонери повиїжджали, і на даний момент мені здається, що ми рухаємося як польська екстракляса в тому напрямку, і матимемо такі от на такої потужності команди, перепрошую, як в польській екстраклясі, які от можуть продемонструвати якийсь там рівень в Лізі Європи, про Лігу чемпіонів навіть не йдеться. І от зараз дивлюся на статистику, ти сказав, згадав точніше про XG, Феєнорда 1,71, а в Шахтаря 0,62. Навіть на один гол не награли гірники. І щодо володіння, 51% Феєнорда, 49% практично ідентично в Шахтаря, лише на 2% різниця. І цікава статистика удари по воротах. В удари в площину воріт Феєнорда 10, і рахую, що 7 з цих 10 залетіли і зараховані як голи. Ну просто вражаюча результативність, а можливо вражаюча нерезультативність українського захисту.